В чергову частину Шевченківського відділення поліції поступило повідомлення про те, що в під'їзді будинку по вулиці Богдана Хмельницького знаходиться труп невідомого чоловіка. Виїздом на місце була встановлена особа цього чоловіка. Він отримав ряд численних тілесних ушкоджень в районі голови. За скоєння даного злочину затримані два жителя міста Дніпро 29 та 32 років. Відповідно, обидва раніше неоднократно були засуджені за скоєння майнових злочинів. Вони надали показання про те, що вони від третьої особи отримали інформацію, що у потерпілого можуть бути наявні значні грошові кошти.
Я знал этого погибшего, как бы у нас общий знакомый есть, и мне предложил этот общий знакомый его как бы ограбить.
Підозрювані розповіли, що з потерпілим вони раніше були знайомі. Неоднократно до його місця мешкання переносили кольорові метали, які він у них скуповував. З метою виманити потерпілого з квартири вони пішли до одного з супермаркетів міста Дніпро, купили там два поліетиленових пакети. Поліетиленові пакети вони склали цеглини, з метою показати, що в пакетах знаходиться кольоровий метал. Потерпілому показали пакети, в якому знаходиться щось важке, і сказали, що хочуть здати йому кольоровий метал. Він відчинив їм двері під'їзду, після чого вони напали його і вбили. Злочинці мали намір забрати значно більшу суму грошей, але коли вони проникли до квартири потерпілого, вони побачили його 10-літню доньку, що спала, і не стали продовжувати свій злочинний намір і втекли квартиру лише з тими грошима, що знаходились при потерпілому. За даним фактом відкрите кримінальне провадження по частині 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це скоєння умисного вбивства. За даний факт особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Санкція даної статті передбачає ув'язнення від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У відношенні компаньйона потерпілого розглядається питання також про притягнення його до кримінальної відповідальності.